Всі вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, я хочу поділитися таким дуже цікавим, інформативним і важливим відео, яке стосується ідентифікаційного коду. Дуже багато людей пишуть в коментарях, чи відмовлятися від коду, що він дає, що обмежує, які права надає, чи які, відповідно, права обмежує. Про це ми сьогодні поговоримо, але перед тим, як продовжити дану тему, попрошу вас підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і використовувати цю інформацію для захисту своїх прав і свобод в статусі людини. Дякую всім за зворотній зв'язок, а ми продовжуємо тему сьогоднішнього відео. Як я неодноразово говорив в попередніх своїх відео про ідентифікаційний код, він був запроваджений ще в 1994 році для підприємців. Тоді вони почали називатися фізичні особи-підприємці. Через 4 роки після цього був наказ податкової, де вже всім фізичним особам потрібно було отримати код в податковій для того, щоб робити розрахунки чи здійснювати ті чи інші транзакції, відповідно, як фізична особа. Не знаю, чи до цього це все призводить, ми всі з вами не інформовані, пішли в податкову, отримали код і, відповідно, відмовились від своїх персональних даних, поставивши галочку навпроти тексту, що я не являюсь бенефіціаром своїх персональних даних, і знову ж таки поставили навпроти свій підпис. І саме під фізичних осіб здійснювалася розробка тих чи інших постанов, кодексів. Саме фізичні і юридичні особи відповідно до податкового кодексу є платниками податків, аж ніяк не громадяни, аж ніяк не люди. Про це говорить стаття 15 Податкового кодексу. Тим не менше, люди, які не знають цієї інформації, вони відповідно потрапляють в ті чи інші неприємні ситуації. Отже, хочу тепер конкретніше поговорити, що дає відмова від коду на сьогоднішній день, чи людина може користуватися відповідними опціями як до того, чи є певні обмеження. Як я вже говорив вище, я особисто не користуюся кодом 4 роки, і в мене жодних проблем по взаємодії з системою, взаємодії з банками не було. Не маючи коду, я брав кредит, відповідну техніку. Не маючи коду, банк встановлював мені певний грошовий ліміт по картці. І що найцікавіше, що мене дуже приємно вразило на сьогоднішній день, я хочу, щоб тут ви максимально загострили свою увагу, що Я, бажаючи відкрити рахунок в банку, відповідно, бажаючи стати клієнтом певного банку, ще 3 місяці тому не міг завантажити додаток цього банку. Я не буду називати його назву, це один з найбільших банків в Україні на сьогодні. Знову ж таки, 3 місяці тому я не міг завантажити додаток, тому що без коду мене не пропускала система. Зателефонувавши вчора на гарячу лінію, мені дали дуже важливу інформацію про те, що завантажити додаток і користуватися додатком нашого банку ви можете вже без ідентифікаційного коду, тобто без цього реєстраційного номера облікової карти платника податків. І тут я хочу вам сказати таку дуже цікаву річ, чому так відбувається і чому, відповідно, банк змінив умови і пішов на поступки клієнтам. Тому що за певний період часу, за тих коротких 3 місяці, відбулося дуже багато певних змін. Дуже багато людей почало реально відмовлятись від коду, і деякі банки зрозуміли, що вони втрачають клієнтів, а це їхні кошти. Тому власники певних банків, опрацювавши дану ситуацію, запустили додаток, зняли обмеження, дали можливість людям, які не мають коду, користуватися відповідно своїм банком, користуватися додатком свого банку і, відповідно, співпрацювати з такими клієнтами. Це, друзі, ще раз доказує, що банки починають прислухатися до людей, до побажань людей, тому що, знову ж таки, людей, які відмовились від ідентифікаційного коду, він колись так називався, зараз, знову ж таки, вже втретє говорю, він називається реєстраційний номер облікової картки платника податків. Банки і надалі хочуть співпрацювати і, відповідно, різними способами намагаються не втратити клієнтів і продовжити з ними в повній мірі свою співпрацю. Тому ще раз хочу наголосити, люди, які бажають відмовитися від ідентифікаційного коду, це передбачено податковим кодексом, є така конкретна стаття, яка говорить про те, що фізичні особи, які за релігійними переконаннями не хочуть мати ідентифікаційний код, вони йдуть в податкову, відмовляються від нього і в паспорті ставлять печатки про те, що всі їхні транзакції здійснюються за серією і номером паспорта. Як співпрацювати з банками і з різними структурами, відповідно, вже відмовившись від цього коду? Коли ви приходите в ту чи іншу установу, вас вже ж записують паспорт і код ІПН, чи як на сьогодні він називається реєстраційний номер облікової картки платника податків. Ви говорите, що ви не маєте коду, що ви від нього відмовились, показуєте свій паспорт, вони беруть ваш паспорт, відскановують цю сторінку, де є ця печатка від податкової, Ксерять ваш паспорт і, відповідно, долучають до вашої справи, тим самим задовольняючи ваші потреби в тій чи іншій ситуації. Це, народ, працює у всіх випадках: чи отриманні кредиту, чи отриманні депозиту, чи оплаті тих чи інших рахунків, переказу коштів і так далі. Як це виглядає практично, коли вам потрібно отримати довідку з банку, вам приходить електронна квитанція, і в ній в графі замість вашого коду ставляться 10 нулів, а знизу прописується серія і номер вашого українського паспорта. Завершуючи це відео, хочу підсумувати людям, яким неодноразово говорили, що без коду ви не можете скористатися тими чи іншими послугами, тими чи іншими інструментами чи опціями, це є все брехня. Говорю з свого досвіду, вже 4 роки я не користуюсь кодом, і, відповідно, банки зі мною співпрацюють, нічого не змінилося. Більше того, як я вже говорив вище, банки підлаштовуються, надаючи змогу в повній мірі співпрацювати, відповідно, зі своїми клієнтами. Отакою інформацією, друзі, я хотів з вами поділитися. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, обов'язково купіть, хто не має, тому що це єдиний шлях на сьогоднішній день, тому що це верховенство права, це найвищий закон, який захищає права і свободи людини. Тому вивчайте, користуйтесь і захищайте свої права і свободи, знову ж таки, в статусі людини. В додаток до того, як я вже говорив неодноразово, є ще один дуже потужний документ, юридичний інструмент, який, відповідно, говорить про захист прав і свобод людини, це є волевиявлення людини. Про нього написано в статті 69 Конституції України. Хто хоче отримати цей документ, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини. Друзі, також прошу підписатися на наші групи Telegram «Знай свої права» і «Волевиявлення людини» і наш канал Tik Tok. Посилання на перелічені групи і на мій канал ви можете знайти в описі до цього відео. Також, друзі, хто хоче підтримати канал фінансово, в описі до цього відео ви знайдете реквізити, де можете зробити це легко, безтурботно. Дякую, народ, всім, що дивилися. Дякую всім за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки, коментарі, поширення. Зустрінемося з вами в наступних відео.